Друзі, намасте! Рада вас вітати на моєму YouTube каналі. І сьогодні я хочу розповісти вам про свій досвід відлюдника. десять днів я мовчала, я була без телефону, без зв'язку і медитувала по десять годин на день. Це дуже цікавий для мене досвід, він вже трапився зі мною не вперше, але вперше хочу розповісти вже це на більш широку аудиторію. Чому? Тому що це дуже цінний досвід для мене, і я вважаю, що кожен має це спробувати. Ще перед тим, як їхати на віпасану, кожен має прочитати кодекс дисципліни, тобто правила, яким потрібно слідувати для того, щоб повністю зануритися в процес і отримати максимальний результат, при цьому не заважаючи іншим людям. І одразу в самому кодексі прописано, що не є віпасаною. Це не ритуал чи якийсь релігійний обряд, це не втеча від проблем, від буденності, це не відпочинок і це не інтелектуальні або філософські розваги.
Давай.
Саме віпасана – це медитація і техніка, яка допомагає людям позбутися від страждань. Тому що страждання є всюди. Смерть, війна, голод – це все є страждання. І прийняття цього дає нам змогу звільнитися від цього. Це метод психологічного очищення, який дає змогу спокійно приймати будь-які труднощі і будь-які проблеми в житті і бути в ролі спостерігача. Також потрібно розуміти, що сама техніка і ретрит – це не є методом лікування психічних розладів, депресії. Звісно, в деяких моментах стан може покращитися, але саме медитація, вона не є прямим методом лікування. Тож, які є правила в самому кодексі дисципліни? Це шила, насправді це моральний кодекс, моральна поведінка. Нам потрібно утримуватися від вбивств будь-яких живих істот. Саме тому харчування у нас вегетаріанське. Ми не їмо м'ясо, ми не їмо рибу, морепродукти, яйця і молочні продукти також ми не вживаємо. Другий пункт – утримуватися від крадіжок. Також потрібно утримуватись від будь-яких сексуальних контактів, утримуватись від брехні. Саме тому ми десять днів мовчимо, тому що навіть незначна брехня, вона все одно може впливати на практику. Навіть якщо десь ми хочемо щось прикрасити або щось не договорити, це все одно вважається брехнею. Заборонено вживати будь-які інтоксиканти, алкоголь, тютюн, наркотики і так далі. Також для старих студентів, я вже є старим студентом, тому що їздила вже вдруге саме як студент медитувати. Нам не можна було приймати їжу після дванадцятої дня, нам не можна було спати на розкішних ліжках, на зручних подушках, але насправді у всіх ліжка були однакові, плюс-мінус це були старі а, з пружинами ліжка, тому нам особливо не було вибору навіть. Також у нас є правила і норми поведінки саме коли ми перебуваємо на території віпасани. Ми не маємо одягати якийсь обтягуючий або такий відвертий одяг, мають бути закриті руки, закриті ноги. І це насправді дуже корисно, тому що це не відволікає від практики. Все ж таки ми ведемо образ життя відлюдника, і це і не відволікає інших студентів також, що значно покращує насправді техніку і результати практики. І по цій же причині у нас є сегрегація, тобто чоловіки, жінки у нас окремо живуть, харчуються. Єдине місце, де вони пересікаються, це зал для медитації, але все ж таки у нас було відокремлено, що чоловіки у нас медитують зліва, жінки справа. Навіть асистенти вчителя і менеджери у нас також були повністю сегреговані. У нас чоловіки були під опікою чоловічої сторони, і жінки також у нас спілкувалися суто з жіночою статтю, і спілкування з вчителем або з менеджером у нас було зведено до мінімума. Ми могли поспілкуватися з вчителем, коли у нас було інтерв'ю з дванадцятої до першої години дня. І от в цей час ми могли задати питання по техніці медитації або що нам було незрозуміло. До менеджера ми вже зверталися по якимось більше технічним моментам, побутовим, з чимось допомогти. Ось ці питання ми вирішували також з нашим менеджером жінкою. Треба розуміти, що нам не просто не можна було розмовляти один з одним, нам не можна було дивитися один на одного або розмовляти жестами, поглядами. Тобто ми максимально занурилися в себе, ми часто дивимося просто в підлогу, собі під ноги, і це якраз таки дозволяє нам не відволікатися. Звичайно, коли вперше я поїхала, було це дуже захоплююче, і це був мій новий досвід, тому я, звичайно, дивилася на все з очима по п'ять копійок. Але коли вже зрозуміло, що буде відбуватися, що мене чекає, тоді Вже я абсолютно не відволікалася на зовнішні обставини, коли їхала вдруге, тому я максимально була занурена тільки в себе, погляд в підлогу. І це дуже класний стан, класні відчуття, коли можна побути в собі і при цьому нічого не відволікає, є тільки медитація, є тиша. І ось дійсно ця тиша якраз таки, вона починає резонувати з тишею всередині.
Насправді це дитячий табір, тому що це орендований центр. Але тут все є, велика територія. Тут, до речі, дорога прям поруч, але машини їздять, ну, дуже рідко. Може одна машина на п'ять хвилин проїхати. Зараз вже багато хто їде з центру, бо це останній день, але взагалі тут дуже-дуже мало машин, людей, майже нікого немає.
Звичайно, у нас була обмежена територія, тобто ми маємо знаходитися в полі зору наших менеджерів, тому що це наша безпека, раптом що, щоб вони були поруч і могли нам допомогти. Хоча перший раз, коли я їздила ще в Ригу, я думала, боже, це насправді якась каторга, ми нібито як скот на прив'язі. <laughs> Але потім я з часом зрозуміла, що це зроблено задля нашого блага, для того, щоб контролювати наш стан і щоб ми були поруч, нікуди далеко не відходили.
Це, до речі, чоловіча територія. У нас була сегрегація між чоловіками і жінками. І якраз таки у нас балкон виходив на чоловічу територію, а жіноча територія, вона з іншої сторони біля центрального входу. Оце вже жіноча територія, тобто тут тільки жінки. Тут прям дуже спокійно, дуже тихо.
В нас все відбувалося чітко по графіку, тобто є певний розпорядок дня, якому ми маємо слідувати. Насправді цей графік майже заповнений постійно тільки медитаціями, але у нас є, звичайно, перерви на відпочинок для того, щоб прийняти душ, на їжу і так далі. Але в основному весь свій вільний час ми присвячуємо медитації. У нас є три години на день, коли ми маємо медитувати обов'язково в залі разом з вчителями. Інший час ми можемо медитувати у себе в кімнаті. Насправді, коли я їздила вперше, мені дуже хотілося саме ходити в зал для медитації. По-перше, тоді було менше людей, десь приблизно п'ятдесят людей всього, двадцять п'ять чоловіків, двадцять п'ять жінок, і там було доволі тихо. А ось саме в Києві більше мені сподобалося медитувати в кімнаті.
Так як там саме було тихо, а ось в залі для медитації було сто людей, і ви можете уявити, хтось там поворухнувся, хтось почухався, навіть хтось чхнув. Це вже відволікає, тому що ніби така тиша, але дрібні звуки на фоні цієї тиші, вони дуже виразні і дуже голосні, особливо коли звикаєш вже до цієї тиші. Зранку ми вставали доволі рано, підйом у нас був о четвертій ранку, і в чотири тридцять в нас вже була перша медитація. Медитувати можна було, знову ж таки, або в залі для медитації разом з усіма, або у себе в кімнаті.
Тут насправді три ліжка, але було нас всього двоє в кімнаті зі своїм санвузлом.
І перша медитація у нас закінчувалася о шостій тридцять, тобто дві години ми медитували і потім йшли вже на сніданок. В шість тридцять у нас був перший прийом їжі. Насправді було дуже легко вставати, <laughs> особливо коли ти замотивований, коли все цікаво, все вперше. Я прокидалася заряджена, з позитивним настроєм, абсолютно бадьора і йшла на медитацію. Звичайно, вже десь на середині, під кінець ретриту трошки складніше, але все одно я вже прокидалася навіть без гонгу. Десь в три, в три тридцять я вже просто лежала і чекала, коли можна буде прокидатися і йти на медитацію. Так як у нас доволі, можна сказати, такий пасивний спосіб життя був в цей період, ми дуже мало витрачаємо енергії, саме тому ми дуже мало споживаємо їжі і нам мало потрібно сну. Навіть вчителі кажуть, що саме медитація, вона заміняє по факту сон, і інколи важко навіть заснути ввечері після дня медитації, тому що спати не хочеться. І от протягом дня у нас виходить медитації на десять годин, і плюс у нас ввечері ще лекція від вчителя. Лекція у нас в записі, але вона з перекладом на російську. Поки що не встигли ще перекласти українською, але цей процес зараз якраз таки триває. Саме вчитель – це Гоєнка, він наразі вже помер, і він залишив після себе асистентів вчителя. Він не встиг залишити саме вчителів, але при цьому асистенти чудово справляються з цією посадою, можна сказати, і чудово допомагають кожному студенту. Вони відповідають абсолютно на всі питання, особливо наша вчитель Андреа.
Вона просто неймовірна. Це дуже сильна жінка, дуже сильний практик. Вона приїхала з Німеччини, коли вже почалася повномасштабна війна. Вона приїхала сюди, не розуміючи, що тут і як відбувається. Андреа питала про те, чи можу взагалі я виходити на вулицю, бо тут же ж війна, тут же ж будуть ракети. Тобто вона навіть з розрахунком на те, що думала, наскільки тут гірше, ніж є насправді, вона була готова їхати і допомагати людям. Це дуже цінно, і я справді вражена спілкуванням з цією жінкою. Це неймовірно потужна енергетика, і я дуже рада, що можу взагалі спілкуватися з такими людьми. І там відчувається така любов, така щирість, відкритість. Я, саме спілкуючись з багатьма провідниками, я не відчувала такої любові і відкритості. Там немає місцю его абсолютно. І це найтака чистіша душа, яка готова передати свою мудрість, передати свої знання і не потребуючи, не вимагаючи нічого натомість. В вільний час ми могли просто гуляти, або медитувати, або приймати душ, наприклад, якісь свої побутові питання вирішувати. Але писання, читання повністю заборонені, це також відволікає. Так як, знову ж таки, наголошу, це не інтелектуальні або філософські розваги, ми не дискутуємо про це, ми просто практикуємо. Скажу відверто, це насправді важко практикувати по десять годин на день. Я і сама, коли їздила вперше, я медитувала, можливо, п'ятнадцять, ну максимум тридцять хвилин на день. І я не знала, <laughs> що мене буде чекати. Я дуже боялась, що я не зможу витримати, особливо сидіти по десять годин на день. Це просто щось неможливо було. Але коли вже знаходишся там, знаходишся в цьому потоці, в цих енергіях, це набагато простіше і легше. І да, тіло болить, скажу відверто. Але коли вже на другий раз я їздила, воно почало боліти в мене десь на день сьомий. І та, я відчувала коліна, я дуже відчувала сідниці, наприклад, бо більшість частину часу ми просто сидимо. І також не можна ніяких фізичних навантажень, в тому числі йога. Тому навіть потягнути десь якісь м'язи було заборонено.
І масаж також заборонено собі робити, бо я взяла з собою гуаша і сподівалася, що це мені допоможе, але коли я запитала у асистента вчителя, у Андрея, чи взагалі можу я користуватися гуаша, вона сказала: «М-м, ні-ні, не можна». Тому треба було це приймати, треба було це перетерпіти трошки. І воно насправді проходить. Два-три дні тіло абсолютно відновилося, нічого не боліло, тому просто потрібно цей момент прийняти. Це складно, хочу одразу сказати, але це можливо. І як би не захотілося залишити курс, втекти <laughs> від цього. Асистенти вчителя, вчитель говорить про те, що, будь ласка, не залишайте курс до його закінчення. Це дуже важливо. По-перше, можна собі таким чином нашкодити, так як приводиться така метафора, що коли ми йдемо на віпасану, ми лягаємо на операцію. Ми ж не можемо посеред операції встати і піти, сказати, все-все, більше не потрібно. А тут саме операція проводиться на головному мозку. І це дуже така цікава метафора, так як ми працюємо з нашою свідомістю, з нашою підсвідомістю, грубо кажучи, ми себе внутрішньо перепрошиваємо. Тому ці етапи не потрібно і не можна порушувати. Необхідно дійти до кінця, як би важко не було, потім, повірте мені, плоди цього вони варті. Сам центр знаходиться під Києвом в селі Козин. Це центр орендований, тобто на гроші, які пожертвували старі студенти. Організатори оплачують їжу, організатори оплачують оренду цього місця. А саме ми жили в дитячому таборі.
Насправді це дитячий табір, тому що це орендований центр. Але тут все є, велика територія. Кімнати дуже звичайні, без розкоші. Але, в принципі, це якраз те, що потрібно для віпасани. Так, і тут у нас в кімнаті ще був ось такий шикарний вигляд. Ви просто послухайте цю тишу.
Там неймовірна територія, там дуже спокійно і тихо, ніхто не заважає, немає ніякого зовнішнього шуму. Тому, коли я приїхала туди вже вдруге, Я відчула цей спокій, чесно скажу, мене пробирало до мурах і сльози щастя, нібито я вдома. Це неймовірні відчуття. Я просто сильно бажала потрапити на віпасану вдруге. Я спочатку потрапила в лист очікування, але коли я поїхала, це було безмежне щастя і відчуття, що саме я тут маю зараз бути. Будується центр на гроші, які пожертвував також студент, такий самий, як і я. Він пожертвував спочатку ділянку, землю, а потім ще і пожертвував гроші саме на будівництво центру, так як після початку ковіду все це зупинилося, і от зараз ніби починає все відновлюватися. Це дуже цінно мати саме свій центр в власній країні. І коли нам розповідали цю історію, і це дійсно до сліз, наскільки люди хочуть передавати цю мудрість, ці знання і техніку для того, щоб інші могли теж розділити цей спокій, цю гармонію, це щастя, відчути це. І я неймовірно пишаюся, що такі люди є в нашому суспільстві, є в нашій країні. Я думаю, багатьом цікава сама техніка, так як я вже неодноразово сказала, що ця медитація дарує відчуття щастя, свободи, ми позбуваємось від страждань. Але що ж це за техніка? Насправді я не зможу поділитися саме технікою, але розповім, чому це так працює. Що для мене було важливо в віпасані, що це не якась езотерика, немає ніякої містики, все доволі просто і прагматично, при цьому науково доведено, що також мені дуже сильно відгукується. Насправді ж, саме медитація віпасани – це про те, що бачити речі такі, які вони є. Віпасана так насправді і перекладається. Але для того, щоб нам дійти навіть до техніки медитації цієї, нам потрібно дуже сильно загострити свій розум. Тому перші три дні ми практикуємо анапану, коли ми спостерігаємо власне дихання. Це допомагає нам зробити наш розум доволі гострим і щоб він міг довгий час бути зосередженим на практиці. На четвертий день ми переходимо до віпасани, нам розповідається техніка.
І ця техніка дає нам змогу спостерігати відчуття з розумінням того, що ці відчуття можуть з'являтися, і вони зникають або змінюються. І ось це розуміння непостійності, воно викарбовується в нашій свідомості. І тоді, як якісь стресові ситуації або не дуже сприятливі ситуації відбуваються у нас в житті, ми просто за ними спостерігаємо, ми їх приймаємо, ніяк на них не реагуючи і усвідомлюючи, що вони будуть змінюватися. Що найцікавіше, я думаю, ви теж про це чули, будь-яка емоція у нас залишає слід в тілі. І будь-яка емоція дає це відчуття в тілі. І от якраз таки за допомогою віпасани ми вчимося контролювати свої емоції, але не подавляти їх, а спостерігати за ними, знову ж таки, ніяк не реагуючи, не проявляючи їх. А от коли ми спостерігаємо, ми так само їх проживаємо, але дуже екологічно. Насправді я мега емоційна людина, і особливо негативні емоції мені було дуже важко тримати в собі. Я не розуміла, як мені діяти, як мені їх проявляти, але при цьому не шкодити собі і не шкодити іншим людям. І ось Віпассана мені розкрила очі на це. Саме покрокова інструкція, що мені потрібно робити для того, щоб отримати максимальний результат від цього. І ось дійсно цікаво, відчуття в тілі з'являються при будь-якій емоції, чи то щастя, радість, горе, будь-які відчуття, вони будуть проявлятися в тілі. І коли вже з практикою ти це усвідомлюєш, набагато стає легше жити. Це такий стан, ніби ми змогли приборкати свій мозок. Після першого досвіду віпасани я захотіла не просто віддячити грошима, я захотіла поїхати на служіння як волонтер, для того, щоб готувати їжу для нових студентів, прибирати, тобто допомогти іншим також відчути цей досвід, прожити його і отримати цю мудрість. Взагалі, весь курс він проходить за благодійні гроші. Будь-який студент, який пройшов десятиденний курс, може пожертвувати будь-яку суму, і саме ця сума і буде вкладом в майбутні курси, де інші студенти також зможуть отримати ці знання. І ось саме вклад волонтера – це також допомогти іншим людям, але не грошима, а своєю віддачею, своєю енергією, своєю любов'ю. Це теж дуже цінний досвід, і я вважаю, що якби я не поїхала на служіння, я би не отримала би ці знання, так як коли ти служиш, ти взаємодієш з іншими людьми, прям як у реальному світі. Коли ти просто медитуєш десять годин на день, десять днів ні з ким не комунікуючи, це більше про те, що ми знаходимося у вакуумі. Якраз таки спосіб відлюдника, коли ми ні з ким не спілкуємось, але при цьому ми не отримаємо все ж таки достатньо знань, бо ми ж не монахи, ми звичайні люди, які потім повертаються до свого повсякденного життя. І от саме служіння допомагає зрозуміти більше техніку в повсякденному житті, що теж дуже цінно. Я не побоюсь цього слова, що Віпассана змінила дійсно моє життя. І я впевнена, що вона змінює і буде змінювати ще тисячі людей. Але при цьому, якщо вони самі цього захочуть. Я була готова до цього, до цього досвіду, і потрібно прийти в цю точку. Але не потрібно мати ніякої спеціальної підготовки. Потрібно просто ваше бажання і сила волі насправді. І я хотіла взяти від цього максимум. Саме тому я ходила абсолютно на всі медитації, не пропускала. Звичайно, я помічала, що хтось із інших студентів пропускав медитації, не приходив або просто <laughs> спав в цей час. Але це має розуміти кожна людина. Коли ми приходимо на віпасану, ми хочемо щось отримати – знання, мудрість і відповідальність за наше життя, за наш стан, за наше щастя тільки на нас. Нам дають просто інструмент, який ми можемо використати. Я бажаю кожному спробувати цей досвід від щирого серця. Але якщо зараз ви не готові на десять днів залишити своє життя, я запрошую вас на свій ретрит, ретрит мовчання, де я буду давати ці техніки, і ми будемо відлюдниками лише на чотири дні. Ми зможемо відчути повністю медитацію, її плоди, але при цьому не на такий довготривалий час. Сам ретрит-центр знаходиться в неймовірно мальовничому місці, сто кілометрів від Києва. Це ділянка два гектари, де навколо просто ні душі, ні машин, тільки спокій і звуки природи. У нас буде двохразове повноцінне вегетаріанське харчування, свіже повітря, практика і приємна компанія однодумців. Тому, якщо вам цікаво, напишіть мені в ІНСТАГРАМ, я відповім абсолютно на всі питання. І також поділіться в коментарях, як вам тема медитації, чи взагалі вам це відгукується. Буду вдячна за ваші вподобайки. Дякую вам за перегляд. Бережіть себе і зберігайте внутрішній стан миру і спокою, не зважаючи на зовнішні обставини. Намасте!